Вітаю, шановне панство. Вчора була така погода кепська, весь день дощ. Дощ лив. Сьогодні чудово. Я тут завершую такий пейзаж цікавий. Можливо, треба буде відправити на Київ цей чи інший, ну, подивимося. Ось така краса. Ну, то осінь така жовтнева тут у мене, а на дворі наразі ще зелень така, як бачимо. Ну, я про інше. Я хотів розказати звернення до Дани Олександрівни, яка сімейний лікар мій і була сімейний лікар Вікторії, яку вона відправила на вбивство живодьором у Стрий. І там вбили конкретно. І мені прикро, що рідна сестра Дана Олександрівна сприяла вбивству Вікторії. Вона не спасла від тих паскуд живодьорів Стрию, а вона її навпаки відправила на реальне вбивство. У суботу вечором відправили, в вівторок зранку вже була Вікторія мертва. Отже, що, Дана Олександрівна, як ти вважаєш? Ти рекомендуєш лікуватися в тих лікарів Стрию? Ти розумієш, що ти зробила? Ти є співучасниця вбивства. Ти є співвбивця рідної сестри. Розумієш? Реально. Ти є співучасниця вбивства рідної сестри. Пам'ятай про це. Як тобі можуть пацієнти довіряти, коли ти таке вчинила з рідною сестрою, що говорити про інших? Отже, я раджу відписатися від Дани Олександрівни, геть піти. Я ще теж у неї, до речі, як сімейного лікаря. Звичайно, що я відпишуся. І ми пережили з Вікторією оці тяжкі часи, оце хата згоріла, то все. І цей рік мав бути такий новим, підйомним. Але втрутилась Дана Олександрівна своїми медиками, блядь, підарасами оцими прости. Не буду говорити. Пробачте. І взяли і били Вікторію. Це жахіття, це просто жахіття. Я щодоби не можу про це пережити, і мені дуже важко. Працюю, як можу, працюю. Дуже цікавий пейзаж.